Якщо у жовтні Національний банк припускав скорочення валового внутрішнього продукту на кінець дві тисячі двадцять другого до тридцяти відсотків, то на сьогодні йдеться про ще більш суттєве падіння. На погіршення прогнозу впливає ситуація з енергопостачанням країни через атаки Російської Федерації, зазначають у Нацбанку.
Щодо В В П в цьому році, скоріш за все, падіння буде трохи глибшим, ніж очікувалося в жовтневих прогнозах. На наступний рік навіть при нашому базовому, відносно оптимістичному сценарію зростання В В П буде дуже млявим і набагато нижчим, ніж ті чотири відсотки, які ми допускали в жовтневому прогнозі.
За даними Міністерства економіки, валовий внутрішній продукт за дев'ять місяців дві тисячі двадцять другого року впав на тридцять відсотків. У другому кварталі дві тисячі двадцять другого року він знизився на тридцять сім відсотків порівняно з другим кварталом дві тисячі двадцять першого. Але за прогнозами Міністерства економіки, валовий внутрішній продукт України за підсумками дві тисячі двадцять другого року може впасти нижче за прогнозований рівень через відключення світла.
Ми на початку року припускали, що падіння економіки буде на рівні тридцяти двох — тридцяти трьох відсотків. Далі економіка показала дуже високі адаптивні здібності. Але з огляду на атаку на енергетичну систему, ми, як Міністерство економіки, дещо погіршили наші перспективи.
У Нацбанку додали, що погіршення ситуації слід очікувати і з зовнішньою торгівлею через втрату експортних потужностей та зростання потреб в імпорті. Оновлений прогноз Національний банк України опублікує наприкінці січня дві тисячі двадцять третього року, і в ньому вже буде враховано наслідки енергетичного терору Російської Федерації та інші фактори. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.